Привіт усім! Це рубрика ТОП-5 від AUTO.RIA. І сьогодні у нас випуск про справжні електростанції на колесах. Раніше ми мірялись літрами в двигунах, потім об'ємом паливного бака. А сьогодні головний показник крутості – це кіловат-години. Бо чим більша ємність батареї, тим більше у вас свободи, потужності та впевненості. Це як мати з собою найбільший пауербанк, від якого можна не лише зарядити телефон, а й проїхати півкраїни. Тож ми зібрали для вас 5 нових електромобілів з найбільшими батареями, які можна знайти на українському ринку. І тут дуже важливий момент. Ми говоримо саме про максимальну ємність батареї, а не тільки рекордний запас ходу. Чому? Бо велика батарея – це не завжди пробіг в 1000 кілометрів. У нашому топі потужні, важкі та технологічні машини. Їхні величезні батареї потрібні, щоб живити сотні кінських сил, жирні комплектації та динаміку суперкарів. Це як величезний паливний бак у спорткарі. Він потрібен, щоб прогодувати потужний двигун, а не для того, щоб їздити на заправку раз на місяць. Готові дізнатись, хто увійшов до нашої п'ятірки енергетичних чемпіонів? Тоді пристебнулись і поїхали! І відкриває наш топ автомобіль, який з моменту своєї появи викликає бурхливі суперечки. Це флагманський кросовер BMW iX. Так, його дизайн досі змушує людей сперечатись в коментарях, але давайте відверто. Технологічно це один із найпрогресивніших електрокарів на ринку, і сьогодні ми розберемось чому. iX – це не просто електрична версія X5. Це унікальний автомобіль, побудований на власній платформі. Уявіть собі, в його основі алюмінієва рама, а пасажирська капсула зроблена з карбону, або, як кажуть, вуглепластику. Це технології прямісінько з великого автоспорту. Хоча навіть з такими матеріалами цей гігант важить майже 2,5 тонни. Але головне – це батарея. У версії xDrive 60, яка представлена на ринку, встановлена величезна батарея ємністю майже 109 кВт годин. Щоб ви розуміли, це вдвічі більше, ніж у багатьох популярних міських електрокарів. Ця батарея живить два електромотори, які разом видають до 659 кінських сил у топовій версії M60. Це дозволяє величезному кросоверу розганятись до сотні менше, ніж за 3,8 секунди. Ось для чого потрібні такі великі батареї, щоб годувати цю неймовірну потужність. При цьому заявлений запас ходу складає цілком солідні 566 кілометрів. Та й салон iX – це взагалі космос. Саме з нього почався новий мінімалістичний стиль інтер'єрів BMW. Величезний вигнутий екран, що ніби левітує над панелю, незвичне шестикутне кермо та кришталеві елементи керування. Все це створює відчуття, ніби ви потрапили в автомобіль з майбутнього. А простір на задньому ряду просто вражає. Ціна питання, звісно, за такі технології доводиться платити. На AUTO.RIA ціни на новий BMW iX стартують приблизно від 5 мільйонів гривень. Це солідна сума, але за неї ви отримуєте не просто електрокар, а справжню демонстрацію технологічних можливостей BMW. І як вам такий дизайн? Чекаю на вашу думку в коментарях. А ми їдемо далі. На четвертому місці у нас автомобіль, який ми чекали дуже довго. Це новий флагманський кросовер Volvo EX90. І знаєте, це не просто ще один великий електромобіль. Це буквально погляд Volvo на майбутнє безпечних сімейних подорожей. Давайте одразу до головного – до батареї. Під підлогою тут встановлено акумулятор ємністю 111 кВт годин. Це величезний запас енергії, який живить два електромотори та систему повного приводу. У початковій версії вони разом видають 408 кінських сил, а проїхати на одному заряді можна до 585 кілометрів. Але найцікавіше в EX90 – це його очі. На даху автомобіля розмістився лідар. Якщо просто, то це спеціальний лазерний радар, який сканує простір попереду і створює тривимірну карту дороги. Завдяки йому машина може побачити людину на відстані до 250 метрів, навіть у повній темряві. А разом з ним працюють ще 8 камер та 16 датчиків, створюючи навколо авто справжній щит безпеки. У Volvo кажуть, що ця система знижує ризик аварії на 20%. Всередині EX90 справжній скандинавський мінімалізм. Тут немає шкіри, лише екологічні матеріали, наприклад, тканина з вовни та пластик з перероблених пляшок. В центрі уваги величезний вертикальний екран, який працює на системі Android Automotive. Все просто, стильно і дуже сучасно. Звісно, такий технологічний флагман не може бути дешевим. Ціни на AUTO.RIA на новий Volvo EX90 стартують від 4 мільйонів 110 тисяч гривень. Це автомобіль для тих, для кого безпека понад усе. Бронзову медаль нашого топу забирає автомобіль, який є живою легендою. Є просто машини, а є Гелендваген. Його незмінний кубічний дизайн впізнають у всьому світі. І головне питання було, як перенести цей брутальний характер в тиху електричну еру. Інженери Мерседесу дали відповідь, і вона вражає. Під підлогою цього велетня ховається батарея ємністю 116 кВт годин. Здавалося би, просто велика батарея, але її секретна зброя – це силова установка. Тут встановлено одразу 4 електромотори по одному на кожне колесо. Це дає тотальний контроль над автомобілем. Сумарно вони видають 587 кінських сил і понад 1100 ньютон-метрів крутного моменту. Що це дає на бездоріжжі? Фантастичні можливості. Електричний G-клас може долати брід глибиною 85 см, Це навіть більше, ніж його бензинові версії. А завдяки чотирьом моторам електроніка ідеально імітує роботу всіх механічних блокувань, дозволяючи виїхати з найскладніших ситуацій. Ну і звісно, його головна фішка – функція G-Turn. Це справжня магія, коли цей тритонний велетень крутиться на місці. Зовні це все той же класичний кубик. Електричну версію видають лише деталі: закрита панель замість решітки радіатора та стильний квадратний бокс на задніх дверях, де раніше висіла запаска. Тепер там можна зберігати зарядний кабель. І найпарадоксальніше – це ціна. При всій своїй унікальності електричний G-клас є найдоступнішим входом у родину нових Гелендвагенів. На AUTO.RIA ціни на нього стартують від 8 мільйонів гривень, що формально дешевше за базовий дизель. Так, у нього є свої дивацтва. Наприклад, він не може тягнути причіп, але це не заважає йому бути справжнім технологічним дивом і доказом того, що легенди не вмирають, а просто переходять на нове джерело енергії. Хочете побачити більше таких топів? Підписуйтесь на наш канал, а ми їдемо далі. Срібну медаль нашого топу забирає автомобіль, який є вершиною електричної лінійки Mercedes-Benz. Це відповідь на питання, що буде, якщо взяти розкіш легендарного S-класу, додати простір гігантського GLS і поставити все це на електричну платформу. Зустрічайте флагманський Mercedes EQS SUV. Чому він так високо? Бо це автомобіль, який пропонує максимум в усьому. Почнемо з батареї. Під підлогою тут прихований акумулятор рекордної ємності 120 кВт годин. Цей запас енергії живить два мотори, які в версії 580 видають 544 кінських сили і дозволяють проїхати до 500 км на одному заряді. Але головна причина його другого місця – це поєднання простору і технологій. Це автомобіль завдовжки понад 5 метрів, і це один з небагатьох преміальних електрокарів на ринку, де можуть комфортно розміститись семеро людей. Це справжній сімейний лайнер. Технологічний центр цього лайнера – це, звісно, знаменитий Hyperscreen. Уявіть собі, єдина скляна панель на всю ширину салону, під якою знаходяться одразу три екрани – для водія, центральний і навіть для переднього пасажира. Виглядає як капітанський місток космічного корабля. А щоб цей майже тритонний гігант відчувався легким і маневреним, інженери використали весь свій арсенал. Тут є пневматична підвіска, яка дарує неймовірну плавність ходу. А головна фішка – це повнокерована задня вісь. Задні колеса можуть повертатись на кут до 10 градусів, завдяки чому цей велетень розвертається на парковці немов компактний А-клас. На AUTO.RIA ціни на EQS SUV стартують від 4 мільйонів 700 тисяч гривень. Так, це дорого, але це не просто автомобіль. Це статус, максимальний комфорт і квиток у майбутнє преміальних сімейних подорожей. Він заслужено посідає друге місце як найбільш розкішний, просторий та технологічний електрофлагман у нашому списку.
І ось він, переможець нашого сьогоднішнього рейтингу. Золото забирає автомобіль, який повністю руйнує стереотипи. Це не європейський позашляховик і не футуристичний седан. Перше місце за найбільшою батареєю посідає розкішний мінівен Zeekr 009, або, як кажуть у нас, 009. Чому саме він? Давайте розбиратись. По-перше, це чиста математика. Під підлогою цього автомобіля встановлена найсучасніша батарея цілінь від компанії CATL. Її ємність рекордні для нашого топу – аж 140 кВт годин. Це колосальний запас енергії, який за китайським циклом тестування дозволяє проїхати до 850 кілометрів. На практиці буде менше, але цифра все одно вражає. По-друге, два електромотори видають сумарну потужність у 544 кінські сили. І тепер увага! Цей величезний розкішний офіс на колесах вагою майже 3 тонни розганяється до сотні за 4,5 секунди. Це швидше за більше спортивних седанів. І по-третє, це рівень комфорту. Це не просто мінівен, це справжній бізнес-джет на колесах. Всередині царство розкоші. Замість заднього дивану тут два окремих капітанських крісла з натуральної шкіри напа з масажем, вентиляцією та підставками для ніг. Над головою величезний екран діагоналю 15 дюймів для перегляду кіно, а за звук відповідає преміальна аудіосистема Yamaha. Пневматична підвіска згладжує будь-які нерівності, і автомобіль буквально пливе над дорогою. На AUTO.RIA ціни за Zeekr 009 стартують приблизно від 3,5 мільйонів гривень. І хоча це велика сума, за ці гроші ви отримуєте автомобіль, який перевершує багатьох європейських конкурентів і за розміром батареї, і за динамікою, і за рівнем розкоші. Він переможець, бо пропонує абсолютно унікальне поєднання гігантської батареї, динаміки спорткара та комфорту першого класу. Це доказ того, що майбутнє електромобілів може бути не тільки швидким, а й неймовірно розкішним і просторим. Ось таким вийшов наш топ-5 енергетичних чемпіонів. Як бачите, світ електромобілів – це не лише про екологію та запас ходу, а й про неймовірну потужність, розкіш і технології, які ще вчора здавалися фантастикою. З вами була я, Євгенія Семехіна. Напишіть у коментарях, хто з нашого топу вразив вас найбільше і чи готові ви до ери таких гігантських батарей. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд. І пам'ятайте, яке б авто ви не шукали, на AUTO.RIA ви завжди знайдете перевірені варіанти, щоб купувати впевнено. До зустрічі!